Супер пропозиція! Шкарпетки для хлопчиків від фірми Pepperts. В лоті представлено сто шістнадцять пар. Е, Ціна лоту дві тисячі сто сорок гривень, ціна кожної пари дев'ятнадцять гривень. Е, Представлені в декількох е, кольорах. Е, Наборчики з синіми, е, такими і темно-синіми. Е, Також є дуже класні наборчики, е, де біленькі, сіренькі, синенькі, чорненькі. Е, Також є класні наборчики, е, в кожному наборі по п'ять шкарпеточок, а є ще набори, де сім шкарпеток. Різні наборчики, різні кольори. Е, По розмірах двадцять сьомий, тридцятий п'ять пар, е, тридцять перший, тридцять четвертий дев'ятнадцять пар, тридцять п'ятий, тридцять восьмий тридцять одна пара, тридцять дев'ятий, сорок другий шістдесят одна пара. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!